Працює.
Все, я думаю.
Ще щось цікаве можете розповісти про магазин?
Можете ще щось сказати?
Так нас зараз не скажіть мені, застали в такому вигляді, що вам щось цікаве про магазин розказати.
Скажіть, як була ідея от відкрити такий магазин для день народження іменно? Звідки це пішла така цікава ідея?
Як була ідея? У нас
Це дуже оригінально, я вважаю.
У нас з чоловіком народилася дитина.
Угу.
Нам захотілося зробити цей світ краще, гарніше. Нам захотілося дарувати кульки, пакувати подарунки, тому що це завжди потрібно. І отак синочок нас надихнув на создання такої красоти. Так що це все благодаря йому, можна так сказати. Зробити ваших діток і вас щасливішими, щоб вас були.
Да, це правильне рішення, це дуже-дуже мотивує. Да.
Угу. І є таке. Запрошуємо ми вас іще раз до нас у магію прикрас щодня з 9, вибачте, з 8 до 5. Чекаємо ще раз на вас.
Усіх запрошуємо.
Будемо раді.
Привокзальна 2, завітаємо.